Терези, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас чимало цікавих подій, і вам доведеться займатися як питаннями стосовно вашої кар'єри, роботи або ж досягненням якихось цілей, а також і не слід буде забувати про якісь яскраві події, емоції, можливо, про дітей та творчість. А також вам потрібно буде повертатися до певних ваших планів або стартів, які мали своє місце восени 2024 року. Ось, наприклад, з 1 по 5 січня діятиме напружений аспект опозиція між Марсом та Плутоном. Марс уособлює в собі війну, агресію, вогонь, а Плутон – це планета трансформації, влади, а також натиску. І ось ці дві планети, посварившись, так би мовити, між собою, утворюватимуть величезну напругу, яка розповсюджуватиметься на весь світ, на кожного з нас з вами, а також і це буде відчутним на міждержавній арені. Тож може бути нова ескалація якихось вже існуючих проблем, а також конфліктів, як між людьми, так і між державами, і всередині держав. І в цей час не слід бувати в місцях великого скупчення людей, а також не потрібно вв'язуватися в якісь конфлікти і намагатися вирішити проблеми через позицію сили. У вашому випадку цей аспект діятиме в 5 та 11 домах вашого гороскопу, через що можуть бути якісь непорозуміння і загострення в стосунках між вами і вашими дітьми, а також між вами і вашими друзями. А ще може бути таке деяке протиставлення вас самих соціуму, можливо, якійсь соціальній групі, а можливо, це ваші якісь однодумці, колеги по роботі чи друзі. І цей аспект вже діяв в листопаді 2024 року, і тому вже була якась подібна напруга, ви могли вже її відчувати, якісь могли бути схожі аналогічні ситуації. Зараз вам потрібно буде до них якось повертатися, але не слід очікувати прямо зараз вирішення тих проблем. Скоріш за все, це зробити в цей самий момент на початку січня не вдасться, а ви повинні будете знову до цього повертатися навесні 2025 року. 3 січня Венера – це планета гармонії, краси, а також матеріальних надходжень та романтики, перейде в знак Риб. І це ваш шостий дім гороскопу. І Венера завжди приносить покращення в будь-яку сферу, якої вона торкається. У вашому випадку ви можете розраховувати на покращення ваших умов праці, графіку роботи, а також у вас можуть покращитися стосунки або атмосфера в вашому робочому колективі. Також, якщо для вас є актуальним пошук найманих працівників, то в цей час ви можете найняти таких найманих працівників, які будуть для вас приємними, з якими ви будете ладити. Також це може свідчити про якесь покращення в сфері вашого здоров'я. 4 січня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, завдяки чому ви зможете отримати якісь хороші результати за допомогою вашої наполегливості. Особливо це стосується виконання неухильного ваших робочих обов'язків, якихось обов'язкових ваших справ і дотримання правил. І, до речі, також ви можете якимось чином успішно в цей час вирішити питання стосовно місця вашого проживання, можливо, вашого житла чи якісь сімейні питання. Також 4 січня Марс, це планета активності, руху вперед, в своєму ретроградному русі повернеться в знак Рака. І загалом протягом всього січня і, чесно кажучи, майже увесь лютий, Марс буде ретроградним, він буде йти назад. Тому майже всю зиму не слід починати нічого принципово нового для вас. Приділіть цей час тому, щоб доробити те, що вже було вами почато раніше. Можете також виправляти якісь помилки і планувати, готуватися до нових стартів. Проте не слід зараз починати, тому що все буде йти шкереберть, не так, як вам того хотілося. А у вашому особистому випадку Марс опиниться в знакові Рака і значить, що в вашому 10-му домі гороскопу. І через це вам доведеться вирішувати якісь питання стосовно теми вашої кар'єри, кар'єрного просування, вашої роботи, досягнення цілей або стосовно вашого якогось статусу. І, скоріш за все, ви вже займалися цими справами або ці теми підіймалися в вашому житті в жовтні 2024 року. Тож ви вже будете орієнтуватися, в якому напрямку вам йти. Це може бути, до речі, і повернення вас до того керівництва, під головуванням якого ви вже працювали. Можливо, ви будете переглядати якусь свою робочу стратегію, а можливо, у вас будуть нові обставини, через які вам доведеться скоригувати ваші життєві цілі або отримання вами якогось нового для вас статусу. 6 січня діятиме напружений аспект квадрат між Нептуном та Меркурієм, який спонукатиме активацію усіх брехунів та шахраїв. Тому поблизу 6 січня тримайте вушка нашорошеними, не вірте всій балаканині, яка може литися в цей час, перевіряйте вхідну інформацію і не встрягайте у взаємодію з якимись авантюристами. Особливо будьте настороженими щодо якихось обіцянок, які є надто вже прекрасними. З 8 по 28 січня Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку, пересування, перебуватиме в знакові Козерога, і тобто в вашому четвертому домі гороскопу.
І під дією цього положення Меркурія в Козерогові ми всі будемо більш організованими, будемо мислити більш структуровано і будемо спиратися в прийнятті якихось рішень саме на свій розум, а не на відчуття. І у вашому випадку це буде четвертий дім вашого гороскопу, тож, скоріш за все, в цей період з 8 по 28 ви будете або більше спілкуватися з вашою ріднею, або здійснювати якісь покупки стосовно вашого житла, щось в дім, або можете шукати нове житло, або підписувати документи стосовно нерухомості. І це, до речі, можуть бути будь-які документи. Це не обов'язково повинен бути договір купівлі якоїсь нерухомості. Це може бути і договір оренди, також ви можете перепрописувати себе або своїх родичів в житлі і так далі. І ще багато ваших думок може бути зайнятим вашими родичами або вашими якимись сімейними питаннями, проблемами. Меркурій – це також поїздки, як я казала вище, а четвертий дім – це наша батьківщина, велика і мала. Тож ви можете під впливом цього положення Меркурія з'їздити в ваше рідне місто, селище або ж на батьківщину, якщо ви там зараз не живете. 12 січня діятиме аспект удачі, тригон між Марсом та Нептуном, і він подарує можливість підтримки, немов би вищих сил, якихось ваших активних дій. При цьому цей аспект торкатиметься 6 і 10 домів вашого гороскопу, тож ви можете розраховувати на ось цю підтримку та успіх у справах, які стосуватимуться вашої кар'єри, кар'єрного просування або ваших стосунків і взаємодії з вашим керівництвом, або, можливо, з органами державної влади, і загалом якихось питань, які стосуються досягнення вами якихось ваших цілей або здобуття вами нового статусу. А 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака. І це буде також ваш 10-й дім гороскопу. Як бачите, ця сфера загалом є досить актуальною для вас в цьому місяці. Тож, повний місяць – це завжди якісь крапки над «і», кульмінація. І в даному випадку це буде стосуватися саме вашої кар'єри. Можливо, ви дізнаєтеся, чи ви будете займати якусь посаду, або це вже буде фінальна співбесіда. Також це може бути і важлива розмова з вашим керівництвом, чи отримання відповіді на ваш запит, наприклад, в державні органи влади. Також під впливом такого положення повні ви можете отримати якийсь певний статус, якщо ви вже до цього йшли і хотіли його отримати, і щось для цього робили. 16 січня відбудеться напружений аспект, опозиція між Сонцем та Марсом.
І будуть при цьому задіяні ваш четвертий і десятий доми гороскопу. Ви можете відчувати протистояння між вами і кимось з вашої родини. Можливо, будуть якісь з'ясування стосовно розподілу ваших обов'язків. Це, до речі, може бути як по дому, домашніх обов'язків, так і по роботі. Можливо, ваше керівництво буде незадоволене вами, тим, що ви якось недовиконуєте ваші обов'язки через те, що ви забагато часу приділяєте вашому дому і сім'ї, на думку, знову ж таки, вашого керівництва. З 17 по 21 січня діятиме з'єднання Венери і Сатурна, цих двох несхожих між собою планет, тому що Венера – це планета задоволення, а Сатурн – це планета обмежень і правил та строгості. І вони з'єднаються в вашому шостому домі гороскопу. Через це вони подарують вам можливість досягти чогось потрібного вам через обмеження якихось задоволень, які вам не несуть користі. Тобто ви можете брати якісь аскези, якось обмежувати себе, неухильно виконувати прийняті вами правила самими для себе. І, до речі, оскільки це буде в шостому домі вашого гороскопу, то це буде можливість і покращити ваше здоров'я таким чином. Тож беріть сміливо аскези стосовно поганих, можливо, ваших звичок чи якихось небажаних дій і задоволень, які у вас до цього були, і ви зможете відчути хороші результати. 19 січня Сонце перейде в знак Водолія. І з цього часу для всіх нас стане ще більш важливою тема свободи, волевиявлення, загалом того, щоб нас ніде не притісняли, не пригнічували. І ми навіть можемо відчувати певний такий дух бунтівництва. І ще для нас ще більш важливими стануть наші друзі. Нам захочеться відчувати їхню підтримку і ось це відчуття плеча біля себе. 21 січня відбудеться доволі рідкісний аспект, який буває всього лише раз на рік. З'єднаються між собою Сонце та Плутон. Вони будуть з'єднуватися в знакові Водолія, і це ваш п'ятий дім гороскопу. Плутон – це планета, яка трансформує і відкидає все, що вже віджило себе, те, що є вже нам не потрібним. І ось це буде старт нового очищення, в даному випадку воно стосуватиметься тих джерел вашого натхнення, задоволення. Вам потрібно буде відкинути те, що вже не приносить вам такого задоволення, що не є для вас джерелом натхнення, яскравих емоцій.
І це буде певний процес, який триватиме, чесно кажучи, досить довго. Але зараз він лише започаткується, можливо, у вас з'являться тільки думки, наприклад, стосовно вашого хобі або вашого захоплення якоюсь людиною. І ще й 28 січня Меркурій перейде в знак Водолія, тобто теж ваш п'ятий дім гороскопу, через що ще більша кількість ваших думок буде спрямована саме на тему пошуку якихось нових джерел радості. Можливо, ви будете захоплені якимось новим видом творчості, чи будете відвідувати ті якісь прекрасні місця, або гуртки, або світські якісь заходи, чи культурні заходи, де у вас будуть прекрасні яскраві емоції. Також ваші думки можуть бути спрямовані на ваших дітей, на вирішення якихось питань стосовно них. Це може бути пов'язане з їхнім навчанням чи з якимись документами стосовно ваших дітей. І з п'ятим домом це ще не все, тому що 29 січня молодик зійде в знакові Водолія, це ваш п'ятий дім. І молодий місяць принесе вам щось нове в цю сферу. І ось тут вже може бути і нове захоплення чимось, якимось заняттям або кимось. Також це може бути і новина стосовно ваших дітей. І це може бути і новина про те, що ви скоро станете батьками. Також це може бути і відвідування вами якоїсь яскравої події. І ще 29 січня відбудеться з'єднання Меркурія і Плутона. І цей аспект наділятиме наші слова та думки величезною просто таки силою. Так, під впливом цього аспекту також можливі і конфлікти, але можна його спрямувати і в потрібному для нас напрямку. Наприклад, медитації будуть дуже дієвими цього дня, а також візуалізації та віртуалізації. Це як візуалізація, тільки плюс ще наші відчуття та енергія наших почуттів, коли ми задіюємо. Це все буде більш дієвим і працездатним, ніж в інші дні. Я ж бажаю вам яскравого та успішного січня, мої дорогі терези. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!